Євангелія Луки, перший розділ з 15 по 17 вірш. Бо він, йдеться про Івана Хрестителя, буде великий перед Господом. Ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. Той, хто мав проповідувати перед Ісусом Христом, найбільш потужний пророк Старого Заповіту, був сповнений Святого Духа від народження. І таких людей, зі Слова Божого, ми знаємо декілька. Тож чому це було потрібно? Тому що був потрібен час, щоб Іван Хреститель більше б зріс та зміцнився б під впливом Святого Духу. Дух Святий не діє в серцях віруючих людей просто механічно. Він не поводиться з віруючими людьми, як з роботами. Дух Святий поступово збудовує та зміцнює серця віруючих людей, народжуючи в них плід Святого Духу. Праця Святого Духу – це не просто зовнішні обставини, які Дух Святий складає для людей, якими він керує. Праця Духа Святого – це не просто створення суперумов в житті людини, коли все дається швидко і легко. Праця Духа Святого – це перш за все збудування серця людини, збудування волі людини, почуттів людини, розуміння волі Божої, навички підкорювати свою волю волі Божій. І коли ми читаємо про життя Івана Хрестителя, яким воно буде, ми можемо побачити дуже цікаві речі щодо дій Духа Святого в житті людини. 15 вірш. Бо він буде великий перед Господом. І далі говориться, що він не буде пити ні вина, ні п'янкого напою. І це йдеться про певну дисципліну в житті людини. Тож духовна міць, вона виховується Духом Святим завдяки дисципліні. І Дух Святий діє через дисципліну. І сповнення Духом Святим, воно не суперечить дисципліні, інтелектуальній, емоційній, навіть фізичній. І тож, для того, щоб зростати духовно, ми маємо з вами застосовувати певну дисципліну в своєму житті. Нам потрібен час для того, щоб зростати духовно. Ми бачимо, що це потрібно було в житті Івана Хрестителя. І більше того, ми будемо бачити, що це було потрібно і самому Ісусу Христу, що Ісус Христос теж застосовував в своєму житті дисципліну, і Дух Святий був в житті Ісуса Христа ще більше, ніж в житті Івана Хрестителя. Але ж Вона потрібна кожній людині для того, щоб зростати духовно. Тож і ми з вами маємо застосовувати в своєму житті певну духовну дисципліну і читання Слова Божого, розмірковування над Словом Божим, молитва для того, щоб розуміти Слово Боже, для того, щоб любити Слово Боже, для того, щоб Слово Боже змінювало наше життя. Це одна з духовних дисциплін. Тож будемо читати Євангеліє разом, будемо підтримувати один одного в цій духовній дисципліні, для того, щоб ще більше пізнавати Господа, для того, щоб ще більше сповнюватися Святим Духом, для того, щоб ще більше любити Господа.